Мої дорогі брати і сестри. У нас дійсно, у нас тут в нашій церкві є дуже мало хто пройшов через це іспитання. Ну, сказати точніше, що хто пройшов, той того ніколи не забуде. І так як то християнам нам, воно навіть і, можливо, і на пользу при нашій, можливо, деякі сплячці, деякі недбалості до всього. З малку я жила в селі <clears throat> 12 кілометрів звідси від міста, в нашій хаті було зібрання. Я пам'ятаю перші натиски, перші гоніння, як приходили до нас представники влади і участкові, і не давали збиратися. Зібрання не давали збиратися. І нарешті закрили наше зібрання, і ми ходили. У нас була церква невелика, вона була з трьох сіл, приходили, але ж збиралися. І тоді, як закрили наше зібрання, ми стали ходити в Дубно. І кожну неділю тато чи мама йшов, так по черзі, і вже ми діти ходили. Потім вже в 60-х роках, вже як тоді, ну тут більш може Валера розкаже ці тонкощі. Тоді утворилася ініціативна група в бувшому Союзі, які стали проти того, що закривали церкви і не давали дітей в зібрання, не давали вчити дітей, щоб були дитячі, там молодіжні, і взагалі, щоб хтось приходив у церкву. Утворилася та група, це я добре пам'ятаю, це було спочатку шість чоловік. Шість чоловік, потім ніхто не зачіпав довший час. Збиралися по переулку Зої Космодем'янської, це на базарчику, це бувша вулиця, переулок Зої Космодем'янської. І так помалу-помалу почали звідти із всіх дехто переходити сюди в це зібрання. Часто приїжджали служителя із центру, це було чи з Києва, більше із Московської області, бо там утворилася та ініціативна група.
О, і виїжджали в ліс так неподалік нас, там, де ми жили, там був хутір, і там була одна родина віруюча, і так приїжджали туди, і вже як такі питання рішати, якби там чи наставлення якісь дати, щоб могли хтось, то збиралися там у лісі. Ну і помалу-помалу церква вже росла, і почалося таке, ну, 63-й, 4-й, 5-й, ну, в основному з 64-го року. Почали приходити в зібрання, розганяти. Пам'ятаю, такі випадки були, що стояли на колінах, то замісник голови міської ради приходив, брав так за волосся, піднімав, каже: «Хватить молитися, вставай». Виривали Біблії з рук співники. О, і там, ну, досить, досить так було натиск, можна сказати. Ну і прийшлося, такі моменти були, що ходили вже по хатах, вже звідти вийшли, бо там неможливо вже було на одному місці бути, то по черзі. Сьогодні в одної сім'ї, завтра в другій, третій, і так по колу йшло. Ну, був такий період, що щораз то більше і більше і більше нажимали, переслідували. Були такі наші брати з церкви, що працювали тільки на штрафи. Працювали, їм із зарплати штрафи вираховували і все. Дуже багато, дуже багато притісняли наших дітей в школах. Тут є більше вже ті, хто ходив у школу на той час, і як їм притісняли, обсміювали. О, ну, досить, досить таке було, натиск дуже сильний був. І в той самий період, це була Андроповщина якраз, тоді стали збиратися в нашій хаті. Зібрання постійне в нашій хаті. Подали заяву туди в міську раду, що там будемо збиратися, що іменно на нашій адресі, в нашій хаті будемо збиратися, все. Деякий час була тишина. Тихо було, ніхто нас не чіпав, нічого. Ну, потім, як прийшов Андропов, тоді дуже сильний тиск був. Дуже, навіть дуже сильний. Бувало такі неділі, що ще 10-та година далеко, а вже стоять чоловік 25-30, і міліція, і дружинники, і директора шкіл, директора підприємств вже стоять і фотографують усіх, хто заходить у хату.
Бували такі ж випадки, що приходили під час служіння, тоді ставали сестри, так як от хто був у нас у хаті, то в прихожій, а в більшій кімнаті там було служіння, то тут сестри стояли з таким живим щитом. Їх туди не допустити, щоб не там не безчинствували. І на коліна молитва, а потім співали за євангельську ми віримо. Це перший псалом, якого співали. І якщо вони нам не давали проповідувати, то постійний був спів, спів, спів. Ну, то це все багато дехто помнить. Ну, сказав Господь, що я зверх сил не пошлю. І так Господь давав нашій сім'ї силу. І що я хочу сказати, що наші брати і сестри платили непомірні штрафи. Ми не заплатили ні копійки. Нашу хату кілька разів описували для конфіскації. Теж їм не вдалося. І це ми бачимо сильну, сильну руку Господню. Те, що пройшло тут у нас у Дубні. Ну, вдавалися вони до судів. Це, считайте, в нас у Дубні було три суди. О, напевно, мій суд то був останній. Так, мій суд був останній. Багато поз'їжджалося молодіжі, дуже багато. Це було другий день Різдва, 8 січня. Співали під судом. Навіть брата мого в суд не пустили. Такі кілька чоловік було. Ну, судили мене і мого чоловіка, рідного брата. Він приїжджав періодично до нас. І його так взяли, ми йшли спочатку по двох статтях супротив міліції і 209, то там за незаконне, це була так як політична йшла, то іменно з нас, з Толіком, його зняли цю статтю. Ми тільки йшли як хулігани. О, йшли як хулігани. Що супротивлялися міліції, там і мені написали, що я побила начальника паспортного стола, і нецензурно виражалися, все, ну, в общем, таке, що вони могли, то те вони говорили. То мені дали умовно 3 роки, а 3 роки цього терміну, ну, я скажу по-русски, бо забула по-українськи, іспитательного того строку. О, а Толік Швагро, він відсидів від дзвонка до дзвонка. Він 3 роки відсидів, і вже в кінці, як мали його випускати, мали додому пускати, то Йому хотіли додати ще 3 роки. Но по причині, не знаю, ходатайства дуже пішли, Бог змилувався і його, ну, вже було послаблення на той час. Вже було послаблення, і його відпустили додому. Звісно, воно колись, можливо, він буде тут, то запроситься, то він вам подробно розказує, як вони були в тюрмі там, як вони спілкувалися в тюрмі, все. О, ну, а в нас отак було, аж поки не розділилися. То воно було в нас у нашій хаті зібрання. Ну, що ще хочу сказати по поводу гоніння. Хрещення приймали обично вдосвіта, в годині п'ятій. Я пам'ятаю, перше хрещення було в Грішуцьку, це на Поліссі. О, туди з'їхалися дуже багато, сила силена, і там було дуже велике хрещення. Було зранку, а потім вже, як наїхала міліція, вже було по всьому. Тільки духова музика була там на річці, та музика грала вже. Це друге хрещення у 66-му році було у Здолбунові, між Здолбуновом і Рівнем на тій річці. То я приймала хрещення, нас тоді приймало 27 цих молодіжі, хлопці, дівчата. 27 душ було. То ми приїхали в Здолбунів ввечері, потім серед ночі ми встали і пішки йшли понад желізною дорогою туди на місце, ще було темно, темно, якраз і ровенці звідти під'їхали. І вже так розвиднилось, пам'ятаю, там такий був брат Шлендер, німець. Він так підійшов до води, взяв воду, каже: «Вода тепла, тепла». І ми тільки прийняли хрещення, і вже міліція з'їхалась. Ну, оскільки ми були з цієї сторони, що від Здолбунова, заїзду туди не було ніякого. Це треба було поїжджати мостом, а туди взагалі не було, бо то ми по такій болотяній траві йшли. От. Вони приїхали зі сторони, дуже багато їх приїхало зі сторони Рівна. І тут ми якраз і вже співали, і, ну, то закінчувалося. Там і було молитва над хрещаєми, все було на річці. І тоді вони стоять звідти і не можуть перейти до нас. І так воно закінчилось. В основному були хрещення або, ну, в основному раненько, рано, рано, рано були. А пізніше, вже пізніше, то відкрито вдень йшли на річку, і вже було, вже якось було іначе. Ну, Що я хочу ще сказати? У нас є багато журналів, в нашій сім'ї є багато журналів тих років, бюлетнів, так як в тих бюлетнях тих все розказано, де яке гоніння, кому хати розвалювали, чиїх дітей в інтернати забирали, кого хто суджений. Є багато фотографій з цих узників. Хто цікавиться, можете, ми будемо давати, читайте, щоб ми, хто пройшов те, ми можемо дещо розказати. Але треба, щоб наші діти, щоб молоді ті, хто не пройшов того всього, щоб вони знали, що може чекати. Господь дає і передишку, і, напевно, як трошки церква дрімає, то дає трошечки так, щоб вона збодрилася. О, ну, ще можу я порадити, хто хоче почитати книжку Храпова «Счастье потерянной жизни». Там дуже гарно описано, там є описано і 30-ті роки, і царська Росія, як їхня сім'я страдала, і теперішній час, і до кінця, але він останнього тому не дописав. Його забрали в тюрму, він там був під псевдонімом Владикіна. О, і прийшли в хату і сказали йому: «Ну що, — каже, — Владикін, собирайся». І забрали, і він вже звідти не вернувся. Дуже є багато, то тільки треба слідкувати за цих братів, котрі стали, як кажуть, на передову, котрі возбудили дух у християн. Є такі брати, що просиділи 25-28 років в тюрмах. І є дуже багато таких, що повмирали там же в тюрмах. То ми не сражалися, як то кажуть, ще до крові. Наше було тут був великий, але не те, що пережили. Я переглядала, тиждень тому переглядала журнали і дивилася, як сім'я з 11 душ розвалили хату, і вони на розвалинах так сидять, і прийшли віруючі, і так зібрання робили там на розвалинах, де розвалили хату. Нам погрожували, нам погрожували, сильно погрожували, що заберуть хату, дітей в інтернат, і чоловіка в тюрму, мене в психушку і розправляться з нами. Потім погрожували, що так сказала секретар міської ради, що каже, Назаревичка, каже, заберуть хату, виженуть тебе з твоїми дітьми, твої єдиноверці тебе на поріг не пустять. Ми ні на що не звертали уваги, просто предалися в руки Господня. Все, що я можу вам сказати, ну більше. Більше треба читати, є багато що читати. Будь ласка, хто хоче, читайте і будете серцем відчувати, що було тоді.
Дякую.